Таке, друзі, стандартне наше привітання. Я розпочну одразу зі складів команд. У воротах команди «Triumf» Микола Домонтович. Нічого собі, прям дійсно зібрались прям легенди турніру «Elastico». Далі Роман Буга, капітан команди, організатор, десятка Олександр Крусян, дев'ятий Владислав Накол, 11-й Максим Андрієв, 15-й Микола Кошак, третій Володимир Маслов та 82-й Віталій Робол. Ну ось так. Ну і що, друзі, розпочали. Поїхали, стартовий свисток, і ми вже погнали в цей зимовий наш кубок. Я думаю, дуже-дуже буде цікаво. Donbas у воротах Данило Мартинченко. Далі чи не Данило Мартинченко, не бачу. 90 номер Данило Мартинченко під першим. Михайло Абрамов під першим номером грає. Тим часом Калінін, скидання, постріл повз ворота. 77-й Максим Калінін, 94-й В'ячеслав Миськов, 15-й Ігор Ніконов, 99-й Віталій Буйневич, 3-й Віталій Шморгун, 21-й Артем Ільченко, 11-й Владислав Братаненко, 18-й Євген Заєць. І ось тут у нас вже така боротьба. Ну і я так розумію, Артем Савченко, він саме без номеру заявлений. Пара арбітрів на сьогодні, друзі, на цей турнір саме топова, я вважаю, це Євген Ільченко та Максим Тараненко. Ну і на камері з вами, як зазвичай, Євген Лавренов, партнері нашого турніру. Це компанія «Файна форма» та пивний бар «Ель Хмель». Друзі, напишіть, будь ласка, декілька слів, як взагалі у вас там по звуку, по картинці, чи все добре. Приїхали ми трошки заздалегідь, щоб відігріти камеру, щоб у нас не було цих казусів стосовно те, що у нас камера трошки запотіває, але зараз, ну, відігріли і все добре. Шмаргун. Перехоплення від команди «Triumf». Крусян. Крусян. Постріл від Сашка. Одразу заблокували це. І починається контратака команди Donbas на підхопленні. Братаненко. Ще одна буде спроба. Євген Заєць не дістає цього м'яча.
Да, і Артем Савчук підписали номер. Під восьмим номером буду виступати за команду Donbas. Ну, друзі, подивимось, як команди на такій маленькій відстані. Да, у нас, нагадаю, що тайм всього буде 10 хвилин, і на гру у нас закладено 20. Тут тим часом Андрієв. Не дуже точно, але ж нагода була для Макса. І треба вже повертатись. Ну, я ж говорю, ну, бачимо сьогодні Медведєв. Медведєв тут, на бровці. Шмаргун віддає одразу на Братаненка. Далі Заєць. Знову Владислав. Пам'ятаю я його найкращі часи, коли він грав ще за єдність. І разом ми грали за єдність. Ну ось, на жаль, ми сьогодні не бачимо ні єдність, ні стрілу, ні вишню. Ой, Калінін як гарно розвертається. Домонтович! Вчасно виходить зараз Домонтович Микола. І м'яч цей забирає, ще й зберігає для своєї команди. Одразу Крусян на скидання йому починає свій хід. Ну і це якось так емоційно від десятки команди Triumf. Друзі, напишіть, будь ласка, коментар взагалі, чи нормально там по звуку все, щоб я не переживав. Мартинченко. Буйневич втрачається м'яч. Мартинченко через назад. Абрамов. Знову Буйневич. М'якесенько туди на Мартинченка, але це занадто сильно для гравця команди Donbas, да й занадто високо. Домонтович. Накул. Ну, ось подивимось, да? Багато хто казав, що Triumf будуть саме аутсайдерами цього турніру, але ж ми забуваємо про той факт, що це не 40 хвилин, як зазвичай грають команда, це всього 20, ну і з маленькою буквально там півхвилинки перервою, і подивимось, як вони будуть на такій дистанції. Я впевнений, що буде багато сподівань від фанатів Тріумфу та й в цілому від гравців. І в мене сподівання, що Triumf себе зможе показати занадто сильно. Тут збивають зараз Маслова.
Все, все, играем, играем.
І перший фол заробляє команда Donbas. Доброго дня.
А что случилось?
А я не знаю. Віктор, скоріш за всього.
Нет, трансляция идет, правильно?
Все добре. Все добре, то щось з цим, з освітленням сталося у нас, друзі. Ну ось не можемо ми. Не можемо.
Я так понял, то может двери ударили?
Можно еще раз дверью бахнуть.
Телефон не ваш?
Пацаны, чисть телефон.
То, скоріш за всього, можливо, ті, хто грали.
Оставьте здесь.
Макс, давай сюди, Макс.
Макс, оставь здесь, они придут потом. Те, которые до нас играли.
Давай мені. Ну що, друзі, у нас є затримка по часу, ну ось так, начебто і все розпочали. І все добре, і все круто, все класно, але ж ну, ось ми побачили, що, на жаль, світло вимкнулося у нас.
Так куда так?
Ну що там, Артур є, Віктор Лашевич також там же. Оп. Ні. Оп, і є світло. Все, друзі, можемо продовжувати. Буган через назад на Крусяна. Ну, тут почув я, як Кошак казав, ви бачите, як вони б'ються, друзі. Тому треба також дуже-дуже жорстко зустрічати зараз своїх опонентів. Дякую, Вітя, дякую дуже, що відписав, тому що дуже хвилювався, заздалегідь приїхали сюди. Через назад. Мартинченко. Далі Абрамов вже тут. Михайло. Ще далі. Ой-ой-ой, Бойневич. М'яч то отримав там в центрі штрафного майданчика, але ж обробити його не зміг. У нас 4 хвилини залишається, друзі, до кінця. Ну, 5 можна так рахувати, до кінця першого тайму. Крусян. Детальний розклад також можете подивитись на нашому сайті або в нашому інстаграм профілі. Все там я роблю, займаюся цим зараз
Через пасик.
моментом. Бойневич тим часом. Ой, як гарно зараз проходить ця передача. Ай-яй-яй-яй, Мартинченко трошки забарився. Через назад. Грає Міськов. Постріл Ільченка. Повз ворота, але ж добре. Ну, велика база фанатів зараз є. Ну, по 10 хвилин же ж тайм.
А, да?
Ну да.
Не по 20?
Ні-ні-ні, по 10.
На нашу смена!
Смотри, тут глотнешь, можно не отыграть.
Вова, права рука, Вова! Право, да.
10 минут тайм. Это ж типа
А, і підслизнувся трошки зараз В'ячеслав Міськов і м'яч втратив, але тут Абрамов. Прекрасно зараз виходить з воріт Михайло, далі Буйневич. Абрамов можна було пробити. Ну, ви самі чуєте, да, що тут і Калінін поруч з нами, і Медведєв. Ну, ось не зрозуміло, чого не приймає сьогодні участь Дмитро. Дуже цікаво. Маслов тим часом з м'ячем. Ну, начебто небагато часу, ну вже так трошки втомились. Кошак. Ну, Буга просто стоїть, незрозуміло, втрачає м'яч Микола, постріл! Рятує свою команду Домонтович.
Смену, давай, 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 давай!
Одразу в чотирьох гравці команди Донбас.
Братан, выходишь? Давай, поехали!
Розіграла команда Донбас, але мені здається, трошки забарились вони зі зміною. Заєць, Братаненко.
Ты тут не нужен, братан.
Центр. Ой-ой-ой, як гарно зараз м'ячем Шмаргун, але трошки там забарився третій номер. І Маслов знову отримує по ногах. М'яч залишається для команди Донбас. Треба 5 метрів відійти Володимиру. Не треба затягувати час. Немає ніякого сенсу. Хлопці, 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 це ваш телефон мобільний, хлопці? Ні?
Сейчас придет, заберет.
Пробиває Братаненко, ну йому, знаю по досвіду, що треба трошки пристрілятися. 11 номеру одразу скидання вперед. Перехоплення. Заєць туди направо, Буйневич, простріл. Ні. Не проходить на Савчука. А, Шмаргун прострілював, да, от Калінін мене тут трошки підправляє.
Свисток, свисток ждем. Помощь нужна?
Кошак помиляється зараз, не зміг обробити якісно і треба знову відбирати цей м'яч у команди Донбас. Заєць. Центр, прекрасно. Ні. Савчук виборює там м'яч, восьмий номер. Трошки правіше Савчук, ну забарився вже. Братаненко може пробити, пробиває Владислав Андрієв, блокує цю передачу. Ні. Кошак. А на що було чіпати, незрозуміло. Знову Савчук. Постріл!
Ты там стоишь? Виталь, ты впереди, братан!
Заєць. Його завалили. І це порушення правил зараз. Небезпечний штрафний постріл біля ворот команди «Triumf». І треба зібратися. Треба зібратись, друзі. Одна хвилинка до першого тайму, до кінця першого тайму залишається. Все, вже якісь пішли перипетії з арбітром, але Тараненко Максим там все бачить. Заєць пробиває по воротах і хтось там з гравців «Тріумфу» блокує.
Зіграли. Ай-яй-яй, не очікував Євгеній. Буга, Маслов. Через назад грає. Кошак. Гарний закид на Бугу, але прочитали гравці Донбасу на підхопленні Шмаргун.
Так он попросил, только что сзади, говорит, давайте
Через назад. Шмаргун.
Ты, блядь, нервничаешь, стой, блядь, заебал, не нервничай. Только начали играть,
Абрамов через Шмаргуна, знову Михайло. Який гарний закид, але Братаненко не очікував, трошки оступився. 3, 2, 1. І на цьому перший тайм завершено, друзі. 0-0, буквально півхвилинки відпочиваємо.
Нравится, не пойму. Ну, не нравится, иди домой, блядь.
Ой-ой, друзі, ну як класно, якщо чесно, зараз дають гру ці команди.
Ну, я спросил. По времени и в тайм-аут. Все. Ну, я сейчас, мы что, не перешли минут секунд. Есть смены, я понимаю, если 5 человек, вопрос дать отдохнуть. Понимаете? Второй вратарь.
Ну що, друзі, ми продовжуємо. Другий тайм у нас розпочинається. Поки що 0-0. Ніхто з команд не розкрив перший тайм. Поїхали, друзі. Другий тайм. Донбас розводить цей м'яч. Ну, це такий імпульсивний вкид від Буйневича. Друзі, я продублюю склади команд, як зазвичай я це роблю. Хоч у нас тут небагато часу ми займаємо цим матчем. Тріумф у воротах Микола Домонтович, сьомий номер Роман Буга, 10-й Олександр Крусян, 9-й Владислав Накул, 11-й Максим Андрієв, 15-й Микола Кошак, 3-й Володимир Маслов та 82-й Віталій Робул. Але його я поки що на полі не бачу, тільки Кошак та Накул є на заміні зараз у команди Тріумфа. Тут гарний прохід від Ільченка. І Артем відкриває рахунок сьогоднішнього матчу 1-0 на користь команди Донбас.
Не напизди.
Ільченко виводить свою команду вперед зараз. І це гарні новини для початку другого тайму. Це фол для команди Донбас. Друзі, Донбас у воротах Михайло Абрамов під першим номером, 90-й Данило Мартинченко, 77-й Максим Калінін, 94-й В'ячеслав Міськов, 15-й Ігор Ніконов, 99-й Віталій Буйневич, 3-й Віталій Шмаргун, 21-й Артем Ільченко, 8-й Артем Савчук, перепрошую, 11-й Владислав Братаненко та 18-й Євгеній Заєць. Ось так. Ну і Ільченко Артем відкрив рахунок сьогоднішнього матчу.
Буня, к вратарю ближе!
Ще раз спроба від Артема. До Буйневича м'яч не доходить. Мартинченко також був без справ. І Калінін. Ну от зараз можна і трошки ігру підсушити, я думаю, для команди Донбас. Одразу закидання сюди вперед на Буйневича, але це занадто сильно. Андрієв м'яч приймає, пробиває Макс, і поруч зі стійкою м'яч проходить. Це дуже небезпечно. Друзі, я нагадаю вам, що бригада арбітрів на сьогодні це Євген Ільченко та Максим Тараненко. Як на мене, самі топові арбітри на нашому турнірі. І от сьогодні дуже буде все каратися та дуже буде все витримано по часу. Ну, подивимось, да? Це не просто так, я вам кажу. Генеральний партнер турніру компанія. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі, а ось так несподівано забиває Маслов. І рахунок у нас стає 1-1. Ну, щось якось Абрамов не впевнено в цій ситуації зіграв. Буйневич. 1-1 рахунок, друзі. Маслов зрівнює, Буйневич до кінця грає. Ну і Андрієв виходить з ситуації дуже якісно. Офіційні партнери турніру, друзі, компанія «Файна форма» та пивний бар «Ель Хмель». Домонтович впорався з цим м'ячем спокійнесенько, і треба не пожарити. Одразу скидання вперед від Миколи. Але ж тут знову Буйневич встигає повернутися. 99-й номер команди Донбас наліво. Ільченко!
На нашем смена потом, на нашем мяче! На нашем смена!
Домонтович. Кошак. Микола залишається з м'ячем. Уже треба віддавати. Встигає Крусян. Калінін проти нього. Крусян по флангу.
Наша смена! Бери, бери мяч быстрее!
Шмаргун через назад зіграв.
Ох, на Шмаргуна передача ця не проходить. Гарно там все робив Місько В'ячеслав, але ж тільки кутовий зараз для Донбасу. Подивимося, що вони зможуть з нього винести. Абрамов. Через назад Савчук. Знову Абрамов. Ой, яка гарна передача. Савчук м'яч приймає. Постріл! Трошки задів там Савчука зараз. Ну, не спеціально все, Андрієв. Це не той гравець, котрий буде спеціально щось робити на полі, а тим паче наносити ушкодження гравцям. Крусян. Гарна передача, гарно обхитрив двох, але це перехоплення від команди Донбас. Савчук, Шмаргун може пробити. Шмаргун! Ой, який сейв від Івантовича! Савчук, ще одна спроба. М'яч потрапляє в Миколу Кошака. Ще один кутовий. Розіграли. Шмаргун. Савчук. Ой, не дуже було зручно йому пробивати, але ж забиває гол восьмий номер. І виводить знову свою команду вперед. 1-2 на користь Донбас. Кошак. Через назад. Андрієв. Центр перехоплення зараз від команди Донбас, але ж туди помиляється. Одразу Донбас на Шмаргуна. Гарно корпусом все зробив Крусян. І знову відібрав цей м'яч. Крусян затикає туди йому цю передачу Наколу. Тут же також Накол є. Постріл! Забиває Андрієв. Забиває Андрієв, зрівнює рахунок. Ось про що я казав. Це не та дистанція. Як 40 хвилин. Ну. Друзі, і що у нас? У нас там вар, да, запах?
Они вар смотрят. Рукой сыграл. Ну, имеет право.
А, ти дав? Друзі, продивляємось вар на момент зіграння рукою у Андрієва. Ну ось зараз...
Не ходим, ребята, отходим, отходим.
Нічого не було, навіть якщо було, Хмара не побачив.
Нельзя подходить, ребят.
А он не игрок. Желтый просто. Дима видел, что болельщикам желтый давай.
А болельщики вообще не должны подходить.
Друзі, арбітри передивляються там вар на тому моменті. Це... Ні. Ні. Гол зараховано, друзі, 2-2. Тріумф знов виправляє становище на футбольному полі. І 4 хвилини. 4 хвилини ще є для того, щоб команді Донбас вийти вперед. Або Тріумф. Я ж, як і казав, да, це може бути для всіх несподіванкою. Да, Тріумф як аутсайдери виступають, але ж ну, для всіх команд, да, по факту. Але ж це не та дистанція. І як ми з Артуром вже на онлайн-трансляції, коли було жеребкування, відмічали, да, це історично. 7 років, 7 років цей колектив у нас виступає на турнірі. Тут перший був Абрамов на м'ячі, і це дуже, ну, як на мене, да, просто як вболівальника, як людину, хто дає емоції. Ой, Андрієва збивають, і це жовта картка. Це жовта картка для кого? 94-й номер. Да, отримує Міськов зараз гірчичник. Збиває. Тут Андрієв знову на другому поверсі. Як зазвичай, ніхто його не може переграти на другому поверсі. Знову команда Донбас з м'ячем. Я думаю, зараз буде саме найцікавіше, друзі. Залишається з м'ячем Заєць. Буде відкладений фол зараз для Тріумфу. Шмаргун. Туди, на той фланг. Ні, на Зайця не проходить ця передача. Да, відкладений фол. Відкладений фол. Маслов, це дуже небезпечно. Можна так також жовто отримати. Ну, Андрієв свою справу зробив. Друзі, наступні будуть грати у нас Гармата та Кітрум. Ми ж по жеребкуванню як витягували, так матчі і поставили, друзі. Можна подивитись в нашому інстаграм. Я вчора і робив цей розклад. Можна подивитися. Там приблизний час є.
Шмаргун. Да, друзі, багато облич я бачу на турнірі. Калінін ай трошки підслизнувся, треба Максу повертатись додому. Крусян. Крусян до кінця, але м'яч втрачає Сашко. Перехоплення від Донбасу. Ай-яй-яй, вчасно Буга розстілився. Там Роман, м'яч до Калініна не доходить. Але Братаненко все робив правильно, друзі. Хвилина 20 залишається до кінця. Абрамов. Гарно, Буйневич по флангу проривається, прострільна передача. А на дальній та стійці нікого не було. Калінін пролітає скрізь м'яча. Повз м'яча, перепрошую. Да, і хвилина залишається, друзі. Зразу скидання сюди вперед, це не точно від Буги. Ну що, ми наближаємось до нічиєї. І знову Роман, знову вчасно з'являється за спином Калініна. Буйневич. Є Братаненко поруч. Буйневич. Калінін. Буйневич можна пробивати, але ж збив його Крусян і час зупиняється. І хто? Артур, уточни, будь ласка, кому жовта картка? Який номер?
Зараз питаємо.
Так, тому що Ян Крусян. Сашко отримує жовту картку. Постріл від Калініна. І це кутовий. Не забивають, не використовують, але є кутовий ще зараз для команди Донбас. Прострільна передача знову блокується. Ще одна спроба! І на цьому все, друзі. Переможця не виявлено. 2-2.
Армата! 2 минуты на разогрев. Да.
Ну що, друзі, наступний матч Гармата Кітрум.
Не, не будет. Все хорошо.
2 минуты на разогрев.
Пенали. Не, ну как всегда, личные, забитые эти карточки, протоколы
Я ж не знаю, что тут придумают.
Куда ты идешь? А тут курить можно. Ты кури там.
Где?
Там в трубе.
Где тут писать?
Мы проиграли? Прямо и направо, там раздевалка. Мы проиграли? Там типа, там да. А где ты мяч?
А где-то бухают.
Не, ну можно, конечно,
Ну що, друзі, у нас наступний матч Гармата та Кітрум. Макс, а можеш, будь ласка, мені подати цей протокол? Я дуже тобі дякую.
Где моя вода?
Артур, а яке це дербі? Нагадай, будь ласка.
Дай фото сделаю, Жень, заявки.
Яке це дербі там?
Богуславське.
Богуславське.
Богуславське дербі.
Богуславське дербі, да? Ви самі чуєте, як
Рукой мяч занес.
це каже.
Рукой мяч занес. В руку попал. В руку попал.
Ну, я не знаю. Да не, мы не спорим, просто так поделиться. Смотри.
Это была рука.